What's up, my homie? Сьогодні хотів би поговорити про тему грошей, про тему невроза через гроші, тривожності, оцеї постійної тряски, переживань, оцеї вихоли, погуглиш потім, і взагалі цього такого напруженого стану через те, що може не вистачити грошей, через те, що ти не знаєш, чи заробиш ти їх. І очевидно, що ми зараз будемо говорити не про звичайну роботу, тому що там зазвичай є якась фіксована ставка, фіксована сума, погодинна оплата чи все тому подібне. Тому це ми отак відмітаємо кобилі в тріщину. І навіть те ж саме Глово, на котрому я працював, це не була робота на когось, але також там були моменти, коли ти працюєш сам на себе. Якщо ти один день прошарився, другий можеш піднапрягтись, підзаробити, тому теж в тріщину дівчини межи ноги. І зараз ми говоримо суто або про творчість, або про самозайнятість, або про фріланс, або в принципі то, що, скажімо так, інколи не може залежати від нас, як би ми не рвали свої сідничні м'язи. Інколи може, інколи ні. Наприклад, це я говорю більше про творчість, тому що фріланс це теж більш контрольовано в плані того, що ти можеш взяти якісь замовлення, виконати їх. Но давайте це все згребемо докупи, а потім уже котлети з мухами розділимо. Якщо ми беремо ту ж саму творчість, або ні, давайте так, якщо ми беремо людей, в котрих теж були схожі ідеї на наші, це може бути там той же, я не знаю, Джеф Безос, той же там, не знаю, Стів Джобс, той же Уолт Дісней. І актуальний приклад тот же Дональд Михайлович Трамп своїми просто неймовірними статками і мільйонами ненадісланих мені <laughs> на реквізит. <laughs> І чому я зачепив саме його? Не тільки через актуальність сьогодення, а й через те, що цілком логічне питання. Дідугану вже за 50. У нас вже в такому віці грають у шахи, матюкаються, курять Біломор канал, розгадують судоку і дивляться кожну п'ятничку, стосується всіх і кожного на твічі мого улюбленого стрімера Море Абсурду. І цілком логічне питання, і така ж буде зараз відповідь на то: Дональд, what the fuck are you doing, як кажуть у нас у Львові, зіпресі, чоловічку злотий. І навіть коли ми думаємо про нього, може, у нас тако проскакують яке з 15-го думки. От були би у мене всі його багатства, та я би клав дітородний орган на то все і просто жив на ті маєтки до кінця свого життя. І мені здається, багато хто думав так про багатьох там заможніх людей, що а що ти робиш? В тебе стільки грошей, ти можеш до кінця свого життя просто жити на ті гроші і ні в чому собі не відмовляти. І цілком, я ж Як уже повторився, що логічне питання і ще логічніша відповідь на нього буде. От чого при цьому всьому Трамп досі, як сказати, навіть маючи нерухомість, не в штанах, а оцей свій великий Трамп, ото що в Америках загниваючих, мені, чесно кажучи, далеко, мінімум одна тиса до Америки, тому я забув, як, може поправити в коментах, точно називається оця його халабуда, що то там Трамп і далі воно йде. І так от, ми задаємося питанням, а ти ще хочеш виєбати в світ у свої та роки? Why? Why, як кажуть у нас на Закарпатті? І тут уже приходить, скажімо так, відповідь, котра у вас теж є, але ви про неї забули, бо оця тряска через гроші повністю, як у пісні Макса Барсіка, в голові моїй тумани мани, розумієте? Туман перед очима вам ригнуло, і ви забули про якраз свою першу, скажімо так, першу причину, першу ідею того, а навіщо ви це почали. Так і Трамп. В нього насамперед питання, навіщо я це почав, що я хотів і в якій позі я зараз хочу виїбати світ. Так само і в тебе, тому що зараз ми, проводячи аналогію з ним, розуміємо, що в нього на самий початок, на самий корінь не була якась там ціль, як і в інших заможних людей, там топ-30 Forbes чи щось тому подібне. У них же ж не було цілі просто заробити гроші і все, поїхати десь у Югославію, жити за них все життя, що залишилося. Тому що було би у них таке бажання, вони би продали курси і регнули. І якраз до цього я хилю, що в них була якась ідея, котру вони хотіли реалізувати, котра на порядок вища була. Наприклад, там ідея перше місце, реалізація друге, скажімо так, срібло, бронза гроші. І тут ми приходимо до головного, до того, що ідея їхня і разом з тим, що називається якісь гроші, можна сказати, що з'явилося потім, як наслідок, розумієш, як причинно-наслідковий зв'язок, так що причина ідея, наслідок гроші. І тут, щоб дати більше конкретики, можна поняти, що от так і в тебе, чоловічку злотий, коли ти починав якусь творчість, яка була твоя ідея? Вийти на якийсь прибуток і трястись через нього? Чи може залишити щось після себе? Як казав Кузьма Скрябін, ти помреш і єдине, що після тебе залишиться, якраз то, що ти залишив. В його випадку це пісні, відео, шоу, котрі він організовував, там Шиканемо, котрі я дивлюсь на твічі в себе, до речі, посилання в описі профіля, ну і всі тому подібні, там шанси і так далі. І Я тобі просто хочу нагадати, що, от, наприклад, не знаю, тварина, чи якась там пліснява, чи ще якийсь мікроорганізм, вони якраз живуть для того, аби харчуватися, розмножуватись і жити. І якщо ти зараз відчув таку аналогію в своєму житті, що ти заробляєш гроші і просто витрачаєш їх на їду, на житло, на проживання, на то все, так скажи-ка ти мені, моя родная, це було твоєю ідеєю, коли ти починав? Це було твоїм внутрішнім вогнем, котрий горів у тобі, як хата полтавського палія. Це хіба настільки, скажімо так, важливо для тебе то, що я зараз в плані там якогось недостатку грошей, що ти на цьому готовий зупинитися, що ти готовий вийти на дохід, котрий у тебе, котрий тебе буде, ну, тобто, ти будеш почуватися комфортно за рахунок цього доходу і все? Come on, як кажуть у нас у Житомирі, я впевнений, що це було не першопричиною. Так же само, як і в Дональда Михайловича Трампа. Це не було першопричиною. Виїбати світ, от що було першопричиною. А за рахунок цього бажання, цієї тяги, уже і з'явилися ідеї для реалізації цього і монетизації цього. І так же само в тебе. Так же само в тебе. Я ж кажу, я той туман намагаюся вже, бляха, отако кулачки зажав, розбити його кобилі в тріщину, тому що дійсно так же само і в тебе було, але ти просто, я ж кажу, вийшовши на якийсь рівень капіталу і заробітку, почав переживати над цим, почав трястись над цим, а не над продовженням своєї ідеї, покращенням її. І як, скажімо так, як наслідок і за рахунок цього якраз теж збільшення капіталу. Тому що я ж кажу, якщо є реалізація, там уже є і можливість збільшити свої прибутки. А і так з усіма, так з усіма. От тот же Ілон Маск хоче запустити ракету в космос, створює свої там Тесли, кібертраки, багато чого тому подібного. Ну, come on, ти в натурі думаєш, що всі ці люди просто прагнуть заробити багато грошей? Ну, і for what? For what, як кажуть у нас у Вінниці. Для чого то все тоді просто заробити багато грошей? Тому да, велике прохання, чи собі сядь на листку випиши, чи просто згадай, повернись ті моменти, коли ти почав, коли ти думав, що я хочу, і зрівняй з тим, що я зараз, зрівняй з тим, що я зараз. Чи хочеш ти дійсно, як якась пліснява, просто жити, існувати і розмножуватись? Чи все-таки в твоїй реалізації стоїть якась та сама ідея, котра в тебе всередині, скажімо так, створює внутрішній вогонь, запалює тебе, горящі очі, <clears throat> повертає замість тих затухлих. І Ну і всі тому подібні причини, всі тому подібні наслідки. Ну, в натурі викупай. Чи дійсно ми хотіли того, щоб просто заробити якісь гроші і сидіти на сідничному м'язі рівно? Даже неважно, переживаємо ми через них, не переживаємо, але це більше посил для тих, хто переживає. Бо я аналогічно, я ж так само був, я, ой, чи хватить грошей, ой, там треба квартира, все то, хуйо-майо, і за тим уже похір, що я там хотів, головне просто every fucking day механічно робити рутину, аби лиш хватило, аби лиш хватило, аби лиш хватило, розумієш, ні копійочки не вкласти, нічого не се не то, забути про все, просто робити свою творчість роботою, лиш би хватило. Come on, ну про що це? Про що ти шепчеш, my friend? Явно це не наш шлях, я надіюся. Явно це не наш шлях. І от коли я почув, як каже молодь, оці інсайти, що всі оці багатії, котрі досі не проінвестували в такий перспективний, швидко ростущий проект, а реквізити є, навіть для переказів з Америки. От тоді то в мене знов тумблер щолкнув, і от така, як блискавка від Зевса в маківку, мені нагадала: Мішенька, тормози. Тормози. І тоді вже на порядок легше стало отак аж, фух, як вулкан, знаєш, у нього виверження. І що потім? Просто супокій. Так? І в мене, чоловічку, аналогічно сталося, коли я згадав про то, а для чого я взагалі починав? І вже розумієш, тема грошей не так мене хвилювала. Понятне діло, що зразу так не вийде, але якщо це буде як якась твоя щоденна практика, мантра, афірмація, візуалізація, да будь-що, будь-що з цього всього, як уявлення того, що я, наприклад, зараз фокусуюсь на досягненні великих результатів, уявляю собі цю картину, коли я там, не знаю, уже такий весь успішний, їду за кермом, отак, поняв, отак візуалізуєш, другої нема. <laughs> То тоді вже зовсім, зовсім інший фокус буде, і зовсім інший, я думаю, навіть не то щоби мислення, але зовсім інший погляд на ситуацію, я думаю. І якщо у тебе є така можливість не паритися через гроші, це, скажімо чесно, unbelievable. Але й, скажімо, знову ж таки чесно, кожен з нас людина, тому я розумію, що ти можеш паритись чи тривожитись через якісь інші причини. І слава Богу, на допомогу приходить платформа Mindly. Найбільший сервіс по вибору будь-яких терапевтів на всі твої вподобання. До речі, там невеличкий тестик на початку якраз пройдеш, щоб знайти підходящого для тебе експерта. А все та на все, моя допомога заключається в тому, що по промокоду «Абсурд» ти отримуєш знижечку в 10%, за рахунок чого ще і зекономиш, і менше будеш паритися через оті ваші гроші. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі профілю, не забуваючи вказувати мій промокод.
Це окей бути не окей, тому Mindly якраз для таких випадків. Тому я би дуже просив вас не запускати все до ситуації, коли творчість стане твоєю роботою просто для того, аби ти вижив. Просто для того, аби ти вижив. Come on! Come on! Я просто повторю з 10 разів, аби ти дійсно мене зрозумів і усвідомив. Ти точно для цього це робив. Ти точно для цього це... Ти точно цього прагнув. Ти точно цього хотів. Так що велике прохання. Стопнись, проаналізуй, усвідом, відкинь цю тему, а разом з тим невроз, тривожність і все тому подібне. І в такі моменти згадуй про великих людей, котрі зробили вклад в історію. І тут прикладів мільярди, навіть можете в коменти написати свій приклад людей, котрі горіли ідеєю, а не тим, аби вийти на дохід, через котрий вони не будуть тривожитися. Мільярди просто пареньочки, не знаю, там Леонардо да Вінчі, там, не знаю, Уолт Дісней, Нікола Тесла. Усі ті, хто вигадали, там, не знаю, світло і всякі пристрої. У них же ж ідея була, наприклад, облегшити людям життя, а не просто заробити на цьому. Ти перекуп на базарі чи що? <laughs> От це красиво я тебе трошки скопав у сідничний м'яз, правда? Я просто відчуваю, що і в мене в сідничних м'язах починається, що називається, палала, палала, палала. Тому, думаю, я основну суть тобі донесу і на цьому подякую з повагою. Допоки ти зробив перерву на то, аби поставити лайк цьому відео і поширити його на весь світ, що взагалі займає мало часу, але дає неймовірний результат, котрий можна зрівняти навіть, я не знаю, там, з результатом Пауло Коелью, що би й ні, чи Доріана Грея, пареньочок, з його їбаним портретом, блядь. Не міг? О, курва. Не міг селфі зробити, портрет ригнув. От це, блядь. Ото молодьож, конечно же. Неосвічені невігласи. <laughs> Так, все, я радий, що ти перервався на то, аби проявити неймовірні активи. Чи маю я ще доповнити? Ану, давай порахуємо до 10, як в дуелі, і нагадаємося, чи ні? Даю ще такий хайфлак. Зараз же ж є молодіжне оце чат DDT. Зайди, от і так і попробуй теж погуглити, наприклад, там, не знаю, про якихось продюсерів, про якихось зірок, про якихось, я не знаю, там Стіва Джобса, того тіпочка, що створив Microsoft в дуеті зі мною, як він? Білл Гей, о, точняк. От так і чоловічку клацни, що, а який толк його був? Що він хотів? От і той чат NMT тобі дасть нормальну відповідь. І таким макаром ти можеш навіть як якусь практику собі теж взяти оце, щоб надихатись постійно цими людьми і розуміти, що в кожного з них в 100 випадків зі 100 Ідея була. Ідея була, а не як у Скруджа Макдака, жителя Умані. Просто перед очима гроші і купання в тих копійках, хоча ми, якщо ми би були Скрудж Макдаком, ми б в тих копійках поломили і ребра, і все. Я думаю, ти мене поняв, і що саме головне, не ганяй теорію по кругу, як оце в Тіктоніку раніше робили оцей рух. Не ганяй теорію по кругу. Бери її, практикуйся негайно. Це треба робити негайно. Я тобі сказав. Чат DDT, анал із згадування для чого то і надихання великими, великими. В числі котрих мав би бути і я, і я надіюся, так і буде. Посилаю цей запит у Всесвіт. Все. От після цього, я надіюся, якщо не піднімуся, ну та хто я тоді, блядь? Біоценогенна семечка, вирощена в диких степах Рівненщини, не більше. Не забувай про мій твіч, на котрому відбуваються трансляції на порядок довше оцього всього-навсього 16-хвилинного відео. І не забувай про всі необхідні посилання в описі під даним відео. Все, єднаймося на твічі, файно проводім час на ютубах. І якщо у вас є тяга, можете спонсорувати мене, з'явилася ця кнопка. Неймовірно, правда? В общем, come on, пареньочок, як кажуть у нас у Рівному. Всі необхідні посилання знайдеш у описі. Якщо хочеш спонсорувати класи, буду дуже вдячний. Зустрінемось на твічі.